Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Сьогодні цілий світ не сумнівається в тому, що ті провокації і та ганебна поведінка влади тут в Україні інсценована з Кремля і з Москви. Сьогодні ні для кого не є таємницею, що Кремль хоче помститися Україні, хоче розділити Україну, що сьогодні Москва хоче втопити Україну в Кремлі, в крові. І саме через те і організовує при їхньому керівництві отут всі ці провокації. Ми прекрасно розуміємо, вони хочуть відродження Совєтського Союзу. Ми прекрасно розуміємо, куди вони сьогодні тягнуть Януковича і його режим. Саме тому для нас, для українців, 17 грудня, вівторок, це буде надважливий день. Ми з вами, вся українська громада, яка сьогодні тут на Майдані в Києві, яка мусить бути на майданах в різних регіонах столиці, має сказати своє рішуче «ні» тайожному, митному чи будь-якому іншому союзові під керівництвом Москви. Так, товариство? Я дуже добре пам'ятаю, як 23 роки тому назад ми разом, студенти, молоді тоді ще, отут, на Майдані Незалежності, голодували. І основне наше гасло було «Ні союзному договору». Тоді ми перемогли. Україна стала незалежною державою. Совєтський Союз, Радянська імперія розвалилася. І ми зараз, сучасні українці, заради завтрашнього дня повинні все зробити, щоб Москва сюди не прийшла брудним чоботом топтати і принижувати українців. Тому ми забороняємо тому президентові будь-що підписувати в Москві, що буде суперечити інтересам української держави. Наш цей день важливий день, День гідності. Давайте тричі, щоб почули і на Печерських пагорбах, і щоб почули в Москві. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!